Українці витрачають на їжу половину своїх доходів. А це найвищий показник у Європі, з'ясували дослідники агентства «Ріа Рейтинг». Левова частка заробітків іде на харчування й у жителів Молдови, Сербії та Казахстану. Загалом 15 останніх позицій рейтингу із 40 посідають країни колишнього Радянського Союзу.
Типичное домохозяйство в Украине тратит на потребительские расходы порядка 70% своего дохода. Это, конечно же, продукты питания, это приобретение одежды, обуви, это общественное питание. Эти базовые потребности по сравнению с развитыми рынками по-прежнему остаются неудовлетворенными. Кроме того, мы имеем достаточно высокие цены как на продукты питания, так и на прочие товары повседневного спроса.
Дослідники наголошують, чим більше коштів населення витрачає на ресторани, готелі та розваги, тим вищим є рівень життя в Україні. Середня українська сім'я готова витратити на дозвілля 2% своїх доходів, тоді як громадяни Німеччини, Данії та Австрії витрачають на це уп'ятеро більше.